Дітки, привіт!
Привіт! Сьогодні, дітки і Златочка, будете допомагати тваринкам знаходить кольори. І таким чином ми вивчимо багато кольорів. Ну що, Златочка, допоможемо зайчику знайти зелене яблуко. Де воно?
О, біля зайчика.
Так, ось воно. А тепер давай їжачку допоможемо знайти жовту грушу.
Ось воно зверху.
Так, зверху. А тепер давай вовчику допоможемо знайти червоне яблуко.
Ось воно знизу.
Так, молодці. Всі дітки побачили ці кольори. Так, давай тепер жирафику допоможемо знайти чорну грушу.
Ось воно збоку.
Так, ось воно. Давай тепер качки допоможемо знайти білий круг. Де він?
Ось воно по центру.
Так, ось він в центрі. Давай тепер барану допоможемо знайти синю кульку.
Ось воно біля нього.
Так, а тепер давай козі допоможемо знайти помаранчеву кульку. Де вона?
Ось воно зверху.
Так, зверху. Давай тепер свинки допоможемо знайти рожевий колір. Де він?
Ось воно внизу.
Так, молодці, внизу. Давай тепер білочці допоможемо знайти сіру кульку.
Ось вона біля неї.
Так, молодці. Давай тепер гусаку допоможемо знайти фіолетове коло.
Ось воно збоку.
Так, молодці. Давай песику допоможемо знайти коричневе коло. Де воно?
Ось воно внизу.
Так, внизу. Давай котику допоможемо знайти золотий колір. Де він?
Ось він зверху.
Так, молодці. Дітки, ми сьогодні допомогли всім звіряткам знайти їхні кольори.
Дивіться наші наступні відео.
Па-па!
Па-па!